Добрий день, друзі! З вами знову книжкова читальня і я її ведуча Марта Мультан. І сьогодні я прочитаю для вас казочку «Як Україна стала єдиною». Дуже-дуже давно, коли сонце ніжно заглядало у вікна хатинок, а вітер співав колискові полям і лісам, жила собі Україна. Вона була доброю, красивою й дуже любила своїх діток. Та одного разу сталося так, що Україна розділилася на дві частини. Між ними з'явилася широка річка, і кожна частинка почала сумувати. «Без сестрички мені холодно», – говорила одна. «А мені без тебе самотньо», – відповідала друга. Почули це сонечко, вітерець і Дніпро. Сонечко промовило: «Я світитиму для вас обох, бо ви одна земля». Вітерець прошепотів: «Я понесу вашу любов від сходу до заходу». А могутній Дніпро сказав: «Я не розділяю, я поєдную». Тоді з усіх куточків України зібралися люди, дорослі і діти. Вони взялися за руки, утворили великий ланцюг єдності і сказали разом: «Ми одна Україна!» У ту мить земля усміхнулася, небо стало ще синішим, а прапор України замайорів яскравіше, ніж будь-коли. З того часу усі пам'ятають: коли ми разом, ми сильні, коли ми єдині, ми непереможні. А на цьому наша казочка закінчується. До нових зустрічей!